Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталя і ви знову потрапили на мій рукодільний канал. Це означає, що зараз ми подивимося, що ж я навишивала цього тижня. Я не можу сказати, що моє вишивання цього тижня було дуже різноманітним, але можна сказати, що просунулася я таки непогано. Перед собою ми маємо набір, процес по набору Dimensions Gold Collection, Душа троянди. От, і на цьому тижні я вишивала оцю частинку. Це у нас напівхрест, тут чотири в п'ять складень нитки. І ви знаєте, мене дуже багато років, от скільки я дивлюся YouTube рукодільний, я чула про те, що в Gold Collection на вісімнадцятому каунті чотири-п'ять складань нитки в напівхресті. Це такий кошмар. Це просто не вкладається, це треба бути халком, щоб то зробити. Е, ну, не знаю. <laughs> Ні, ну, якісь е, взагалі-то невеликі складності в мене виникали, але отакого, щоб там, як розказували, протовкувати голку, там, ні, не було такого. От, оце все вишивається, оце там, де темніше, то у п'ять складень, отам, де трішки світліше, то в чотири складання. Е, як я то вишивала? Ну, я вишила оце майже все, отут було тільки темненьке. Я все це вишила за тиждень і, знаєте, ну, не складало вони мені таких е, якихось там о, труднощів. Знаєте, як я вишивала? Я вишиваю отак от. Я в голку заселяю нитку отак от, ну, тобто перекидаю через голку, щоб проходило чотири нитки. Якщо я буду чотири на повну довжину нитки заселяти, то буде проходити вісім. Отам, отам, можливо, будуть проблеми. Але при такому способі у мене фактично нитки чотири, вони нормально проходять. Нагадаю, голки оригінальні від Dimension в мене зламалися першого ж тижня, тому я взяла голку від набору «Чарівна мить», і вона раптово випадково виявилася дуже вправна до вісімнадцятої канви саме жорсткої Dimension. Тобто, якщо ви вишиваєте Gold Collection, моя вам маленька порада, купіть фірмові голки від «Чарівна мить», от, і ну, вони полеп, по, як сказати, полегшать, мабуть, чи поліпшать. Ну, не знаю. Коротше, вам з ними буде краще. От. <laughs> Принаймні мені було краще, бо голки Dimensions це щось таке, вони пішли у відвал, як це називається. От, я вишивала в чотири нитки, ну там, де в п'ять ниток, тут бленд. І бленд іде чотири нитки одного кольору, одна нитка іншого кольору, тут, тут рябеньке таке. І ну, там ну, ніякось неможливо їх якось там замінити, бо якщо ти додаш ту нитку, яка одна, додаш її двічі, то буде, ну, трохи, трохи інший ефект буде трішки. От, я орієнтуюсь все-таки на картинку, яка є на обкладинці набору. Здається, ну, в мене виходить дуже схоже. <laughs> От. Тут у нас тридцять чотири з чимось відсотки наразі відшито, тобто, нагадаю, в мене відшита усе блакитне, вся сукня дівчини. Тут, де пропуски, в мене має бути бленд з металіком, але я вирішила поки що його не відшивати. От, я хочу заповнити фон. І я б хотіла на цьому процесі просуватися ще далі. Я хочу дошити ось сюди до руки дівчини вище. Мабуть, я навіть і руку відішью, я не знаю. Тобто, ну, я хочу так от на рівень з плечем вийти, а потім перейти на оцей бік, на задню сторону. Але це все плани. Про плани ми, до речі, поговоримо з вами якось ще поговоримо. Я хотіла зняти осінні плани, але коли я витягла все те, що я хотіла би зробити цієї осені, то е, я дійшла висновку, що осінь в мене має тримати, тривати, ну, п'ять місяців, не менше. <laughs> От. І це фактично всі мої процеси, які я з собою маю. В мене вдома лишилося там кілька процесів, які, ну, вони заморожені і відморожені дуже давно. От, їх я, ну, реально не просуватиму. А все, що в мене є, я все хочу вишивати і ще хочу там стартів почати, але треба якось то, мабуть, відфільтрувати. Я зараз подумаю, можливо, ще й зніму плани на осінь, бо така, взагалі я мала таку звичку планувати якісь, знаєте, не, не, не стільки плани, от я ніколи не робила планів в, там, в хрестиках, в якихось там, там листах, ділянках, там щось таке. Я за, призвичаїлася, десь з двадцятого року в мене це пішло, я призвичаїлася обирати фокусні процеси. Це може трішки нагадувати систему планування спринтами, як, ну, якщо ви там якусь дотичність до ай ті маєте, ви повинні ці системи знати. Тобто в мене такий waterfall, <laughs> куди я можу вишивати все паралельно, але я хочу якісь фокуси обирати. Тобто цього сезону ми відшиваємо ці два набори, або ми зосередились на просуванні цього. Бо якщо я цього не робитиму, буде вишиватися ну, будь-що. Так, це був такий маленький відступ в бік. Повернемося до Dimensions. Вишила оцей шматочок. Я не можу сказати, що воно було дуже весело його вишивати. От, але такий медитативний процес, особливо коли тут діляночка вже окреслена іншим кольором, і треба тільки її зашити. От, досить прикольно, незважаючи, знову-таки, на п'ять і чотири нитки. чотири нитки взагалі, ну, ніякої складності не склало. Так, що я ще робила з боку вишивання? З боку вишивання я дістала свої, свій процес, який я почала, осінній. От, це буде колекція грибів. Колекція грибів з журналу «Все о рукоділії». Е, я мала, здається, навіть цей журнал, але е, зараз я вишиваю її по перенабору. Там е, чотири такі, ну, картинки з грибами. Я відміряла собі отакий клапоть. Ви не дивіться, що воно трохи ніби з'їхало, ну, нерівномірно. Це тому, що тут підрубка. Якщо підрубку розпустити, воно все буде рівненько. Я поки не придумала, як саме я буду їх оформлювати. В журналі вони були оформлені в подушку, всі чотири в одну подушку. Я подумаю, чи я хочу так, чи я хочу зробити окремі подушки, чи я взагалі якісь там картинки зроблю. Я поки що думаю, попереду ще відшив. Це близько, здається, сім чи вісім відсотків. Вони дуже зручно вишиваються. Тут маленькі такі діляночки десь по, ну, по шістдесят-вісімдесят хрестиків кожного кольору. Береш ниточку, відшиваєш, береш іншу, відшиваєш, і поки що ніяких складностей воно не становить. У всіх чотирьох грибах десь вісім з половиною, здається, тисяч хрестиків. От, буду її вишивати, беру, знаєте, на такий, як на перекус, я то називаю. Що я ще зробила до осінніх процесів? До осінніх процесів я зробила розмітку на отакий е, шматочечку канви. Е, це якась теж е, трохи безродна канва. Ну, вона, здається, українського виробництва, я не пам'ятаю, е, хто саме. Ну, здається, мабуть, Луцьк, я, хто у нас ще канву виробляє. От, е, колись я її купувала там для одного проєкту, в мене лишився шматок, купувала в звичайному тка-, магазині тканини, е, навіть не вишивальному, е, щось вона якісь копійки коштувала. І знаєте, вона наче непогана, вона, ну, подібна до цієї, тільки іншого кольору. Е, вона х-, ХБ, тобто бавовняна. От, е, десь шістнадцятий в неї каунт, е, не с-, не дуже вона сідає, але бачите цю розміточку, вона трішки нерівномірна. Якщо ви м, звернули увагу, тут чотири на чотири розмітка, але бачите, воно, отак от я покажу, воно трохи видовжено.
От, це основна проблема, чого ці, цією канвою, ну, я не дуже хочу користуватися для якихось великих картинок. Тобто, ну, грибочки на ній відшити там нормально, а якщо буду, ну, прикладом, я б взялася відшивати на ній душу троянди, то <laughs> вона була б в мене трішки витягнута не в той бік. От. Що я буду на цій канві робити? Я хочу зробити декоративні такі штучки, підвісочки у формі жолудів. Я бачила такі від, по схемам від Prayers Cooler на Пінтересті, потім їх ще роблять, використовують схеми від Renato Parolin, там два-три відтінки. Я що зробила? Я знайшла на Пінтересті просто якісь, навіть то не вишивальні, здається, то, здається, було для філейного в'язання гачком е, узори. От, і я їх перенабрала в схему, я зробила собі там десь доточила, десь скоротила, і зробила такі вісім квадратиків на, е, ну, в мене вони будуть не квадратики, як ви вже зрозуміли, вісім квадратиків сорок на сорок, я буду так їх вишивати, потім я оце поріжу, візьму фетр, зроблю жолуді. От, в чатику вишиваємо разом від Юлії Осінньої, ми там почали вишивати різні осінні декори. От, це буде мій такий процесик до осіннього. Це теж війде в мої осінні плани, які я вам окремо зніму, бо зараз ми вишив... все-таки рукодільний щоденничок дивимося, не осінні плани. Так, оце я розмітку зробила. Що ще я зробила? В мене було, був час, коли мені треба було послухати вебінар. Тобто, ну, вишивати я не хотіла, аби не відволікатися. В мене не було ніякого такого процесу, що можна просто низати, да, не відволікаючись на схему. І, а бісером вишивати в мене зараз малахитова куля, і там, ну, треба все-таки дивитись на схему. Там бісер п'ять кольорів. І знаєте, що я зробила? Я взяла оці намиста і згадала, що у мене ж не нанизано. І я взяла отак. Тобто, коли я низала оці низки, я відміряла леску по розміру і низала, ну, окремо кожну різочку. А зараз я вирішила зробити так, як роблять дівчата, які в'яжуть гачком з бісером. Тобто вони спочатку набирають на нитку увесь бісер метрами, от, а потім з нього в'яжуть.
А я взяла на, на лиску на мононитку, і потім я його відмірюю по довжині, скільки мені треба. І я винізала, ну, у мене тут було десь близько п'ятдесят грамів, я винізала, ну, майже половину. Тобто оце я донизаю, і в мене буде весь бісер піде на оцю красу. Е, ще не придумала, як оздобити застібку, це моя така завдання з зірочкою. От, бачите, я просто на катушку намотала. От, дуже таке, знаєте, релаксуйне заняття, <laughs> коли вам, ну, я нитки не мотаю на бобінки, от, але коли вам щось там треба зайняти руки чимось, то можна таке робити. Там дивитися, ну, можна не дивитися, можна, знаєте, наосліп щупом його набирати, як я то кажу. Дуже таке прикольне заняття. Е, і в мене був маленький такий, я б сказала, е, знаєте, є фінал, а є напівфінал. Тобто, е, коли я е, вишиваю щось, що то потім треба буде оздоблювати, е, там, натягувати, зшивати, робити якісь пінкіпи там, чи ще щось, я рахую, що це напівфінал. Тобто я відшила оці всі сніжини. Тут комплект з п'яти пар сніжин. От оці я відшила оцю, дві, так, дві, здається, їх. От, е, оці в мене були відшиті. І я відшила останні в мене оця. А, оцю, оцю я відшила. Оцю я відшивала і... Ой, заплуталась. Заплу... Оці три були відшиті, оці дві відшила і оці дві відшила. Ну, і великі в мене вже були відшиті. Це в мене такий напівфінал. Тобто все, що я повинна була тут вишивати, я вже вишила. Мені треба буде добрати якісь там оздоблювати матеріали, дістати десь синтепон, якісь там щось сплести для цього. Ну, я про це подумаю потім. В мене є ідея, як я це хочу оздоблювати, але зараз в мене, ну, трішки нема настрою на оздоблення. Так що процес вийшов на півфінал, і він трохи полежить. От, а це означає, що? Що я можу замість цього взяти оце. І в мене сніжини заміняться на такі осінні жолудя. Ось. Отак от. Все. Все вам показала, розказала, все, що навишивала цього тижня, показала. Е, наступного тижня я ще трішки порозважаюся з душою троянди. Е, в мене там вийдуть із тіні осінні процеси, які я вам зараз познімаю в окремому відео з осінніми планами. Е, і буду вишивати грибочки, почну орнаменти. Тобто Будуть нові процеси і буде те, що ви вже бачили. До речі, мене там хтось питав про томатики. Томатики відлежуються. Я обов'язково зроблю на них бекстіч, але вони в мене поки що теж в напівфінал вийшли. Всім вам бажаю гарного тижня і до зустрічі в новому рукодільному щоденнику.